Привіт, друзі! Ви мене інколи запитуєте: Сергій, скільки ж ти витрачаєш за місяць в Польщі? І от я проживаю вже в Польщі три роки і можу поділитися своїм досвідом, скільки ж я на сьогоднішній день витрачаю в Польщі за місяць. Тому ставимо лайк і переходимо до перегляду. Найбільш болючішим питанням це є оренда квартири в Польщі. Тобто я не маю ще свого будинку ані квартири, і, звичайно, мені доводиться знімати квартиру. Обходиться мені це все в тисячу вісімсот злотих. Сюди ще входить отоплення і, звичайно ж, холодна та гаряча вода. Світло я плачу окремо. В місті Жешув тисяча вісімсот злотих – це не так багато. Це, в принципі, середня ставка. У мене двохкімнатна квартира на сорок квадратів, і мені, в принципі, всього того вистачає. Але також й можна знайти в менших містах і дешевше квартири. Принаймні таку, як в мене, можна знайти за тисячу-тисячу двісті злотих. А в деяких місцевостях взагалі винаймувати цілий будинок за ці кошти можна. Скільки ж ви, друзі, платите, якщо проживаєте в Польщі, за своє помешкання? Комунальні послуги. В принципі, я плачу тільки за світло. І нам прийшла платіжка в цьому місяці за попередніх два місяці – це сто п'ятдесят два злотих. Тобто в сумі сімдесят п'ять злотих виходить в місяць за світло. А скільки ж ви платите в Україні, наприклад, за світло, принаймні за один місяць? Напишіть свою думку в коментарях. Також і в Польщі напишіть свою думку. В принципі, взимку я знаю, що буде більше. І яка ж це буде сума, я також, друзі, в майбутньому відео, коли взимку буду знімати, вам повідомлю. Коли я ще проживав на нашій батьківщині в Україні, то я не міг собі наскладати на машину. Можливо, я не там працював або ж неправильно складав. А по приїзду в Польщу, проживши один рік, я вже назбирав на свою першу машину за дві тисячі злотих. Пізніше я її продав, купив за п'ять тисяч злотих. І останню ту, що я купив вже за десять тисяч злотих, Volkswagen Passat бі шість. І він мені, звичайно, обходиться ще приблизно десь сто-двісті злотих в обслуговуванні кожного місяця, адже в ньому постійно щось буде ламатися. Машина не нова, з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну і, звичайно, потрібно все зробити на zero, як то кажуть, і тоді вона буде довше їздити, довше служити. Також не забуваємо про виміну масла та фільтру масляного кожні десять тисяч кілометрів. І ще мене чекає виміна масла в е, коробці передач, тому що вона мене автоматична, краще поміняти, бо невідомо, що там попередній власник з нею робив. Машина то ще не все, її ще потрібно заправляти. Вона не на повітрі їздить, а у мене двигун об'ємом два літри, і, звичайно ж, в місті він бере плюс-мінус вісім літрів на сто кілометрів, а це п'ять злотих тридцять грош за літр, і, звичайно ж, в трасі п'ять-шість літрів. Ну, в середньому я трачу на проїзд машиною своєю на пальне це п'ятсот-вісімсот злотих в місяць. Беремо за загальне, це шістсот злотих. Жоден блогер або ж жодна людина взагалі не може прожити без інтернету. А в моєму рахунку це інтернет досить швидкісний, бо мені відео загрузити в інтернет потрібно більше швидкості. І, звичайно ж, коли я приїхав на нове житло, в мене не було ані роутера, ані інтернету. Ми з жінкою знайшли собі компанію, яка нам підключила це все за п'ятдесят злотих. Ну і, звичайно, купили роутер за сто сімдесят злотих, який має досить високу швидкість. І після того ми вже платимо кожного місяця сорок п'ять злотих за наш інтернет. Маємо чотириста мегабіт швидкості. Скільки ж я витрачаю на телефонні розмови? Друзі, я маю Orange, плачу двадцять п'ять злотих в місяць, маю достатньо інтернету, безкоштовні смс, безкоштовні дзвінки по всій території Польщі. В принципі, мені цього вистачає. А скільки ви платите за телефонні розмови, напишіть свою думку. Як говорять старші люди, в нашому житті все проходить через роботу, через холодильник, а в кінцевому результаті через туалет. Ну і, звичайно, в середньому ми з дружиною витрачаємо на продукти це чотириста-вісімсот злотих. В залежності від місяця, тому що часами ми подорожуємо і просто не купуємо все вдома, а того я вже, що ми витрачаємо десь в дорозі, не можу порахувати. І також жоден з вас не може обійтися без побутових матеріалів. Чи то лампочка згоріла, чи то туалетний папір закінчився, або ж пральний порошок, ну або ж закінчилися мішки для сміття. В мене вони найбільше грошей забирають, тому що у нас три мішки вдома для сміття, і ми все сортуємо і потім виносимо на сміття це все. І, звичайно ж, ми ще додатково збираємо кришечки такі пластикові для різних фундацій. Ну, для малозабезпечених, напевно, сімей, потім ці гроші, коли ці кришечки переробляються, віддають ці фундації. В середньому витрати на такі побутові матеріали в мене п'ятдесят-сто злотих. Не знаю, як ви, а я після приїзду в Польщу, рік поживши, вирішив себе застрахувати, як і мої друзі себе застрахували. Плачу я за страховку двісті двадцять чотири злотих в місяць, що в порівнянні не так аж багато, але і немало, тому що я не люблю ходити до лікаря. Ну і, звичайно ж, я ходжу вночі по темним вулицям, досить часто їжджу автомобілем і іноді виконую досить тяжку працю і небезпечну, а саме знімання фільмів ось в таких місцевостях. Я говорю українською, і до мене будь-хто може підійти і сказати, чому це я розмовляю українською мовою в Польщі. Я не фан закупів одягу, і якщо я йду до галереї, то я купую все одразу в великих кількостях, принаймні футболки, бо я їх найбільш часто використовую для зйомок відео. І, звичайно ж, я купую ще взуття два рази там на рік, або ж якісь кофти, як кажуть у нас, або ж один раз куртку на один сезон. І, в принципі, якщо розбити весь рік на місяці, то в мене виходить це сто злотих в місяць. Догляд за собою. Я не ходжу на манікюр або ж педикюр, як воно там називається, я не знаю, але мені кожного місяця потрібно ходити підстригтися. І на це я в Польщі витрачаю тридцять п'ять злотих. І, звичайно, п'ять злотих лишаю для перукарші. І, звичайно, це, в принципі, багато, але я сам себе не зможу постригти і дружині також не хочу цього довіряти. Єдине, що я голю бороду, це самостійно. А ви, друзі, маєте свою бритву і чи стрижете ви самі себе? Після переїзду до Польщі через рік я вже потребував новіший телефон та ноутбук для роботи. Ну і, звичайно, в мене не було великих коштів, щоб взяти нову техніку, і я придбав собі як телефон, так і ноутбук в лізинг. Тобто, заплативши двадцять відсотків відразу і потім вже розложивши все на рати, я плачу двісті двадцять злотих в місяць за ноутбук і за телефон. І тому мені це також вигідно було, тому що я маю новий ноутбук і новий телефон, і маю як робити для вас контент, друзі.
Техніка для зйомок, друзі, в мене не так часто оновлюється, але інколи я докупляю штативи, постійно купую батарейки, адже мікрофон у мене на батарейках. Ну і по суті вони в мене забирають найбільше, якщо порахувати за цілий рік. Ну але якщо в місяць беремо, то я витрачаю, якщо зі всієї техніки порахувати, це десь сто злотих. Ну що ж, друзі, а тепер підведемо підсумки. Стільки грошей я витрачаю в місяць на проживання в Польщі. Чи збігається ця цифра із вашою? Пишіть вашу відповідь. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Якщо вам було цікаве відео, ви можете його підтримати лайком та написати свою історію, або ж діліться цим відео із вашими друзями. На сьогодні у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд та побачимося до наступного відео.